Повертаючись до новин столичних, у Києві цьогоріч знову офіційно не відкриватимуть купальний сезон, адже у місті усе ще діє обмеження щодо відвідування пляжів. Заборона запроваджена ще в двадцять третьому році з міркувань безпеки. Та попри все, з початком літнього тепла дехто з киян і туристів усе ж виходять до водойм. У такому випадку важливо пам'ятати правила поведінки на воді. І наша журналістка Анна Тирса поїхала на один зі столичних пляжів, аби нагадати правила безпеки на водоймах. Аню, привіт! Розповідай, чи вдалося тобі вже поспілкуватися з тим, хто третє червня, а вже вийшов на пляж засмагати, і чи е, купаються в озері? Чи це ти біля Дніпра? Розказуй.
Вітаю, Настю, вітаю і вас, глядачі, також. От біля Дніпра зараз я знаходжуся, це столичний пляж Венеція називається. І тут от зараз на пів, на пів дванадцяту вже, але тут є близько десяти людей, які прийшли сьогодні сюди відпочивати. У воді знаходиться значно менше людей, але приблизно п'ять-сім людей десь все ж таки вже наважуються і вирішують для того, аби щоб зайти у воду. Ще не поспілкувалася з ними, тому що не усі, власне, готові говорити на камеру зі мною. Проте розповім про те, що за безпекою цих людей, які, власне, тут на пляжі слідкують лайфгарди. Вони знаходяться на рятувальних постах і, власне, у столиці на усіх пляжах їх працює наразі сорок. І ще, до речі, триває донабір лайфгардів і тривають навчання, тобто буде ще більше лайфгардів працювати на столичних пляжах. Але дійсно, насправді, офіційно купальний сезон у столиці не відкривають у рамках безпеки, проте люди все частіше виходять і виходять на столичні пляжі. Ну і, власне, від початку цього літа, тобто от буквально за три дні вже було сто звернень до лайфгардів. Але зазначу, що головне завдання лайфгардів не лише просто врятувати людину, але й попередити про небезпеку, тобто попередити, щоб врятувати. Власне, лайфгарди працюють із людьми, які розпивають алкогольні напої на пляжі, що, до речі, заборонено, або ж з людьми, які прийшли відпочивати на пляжах з дітьми. Ну і загалом, для того, аби не траплялося у таких от різних казусів, дуже важливо пам'ятати правила поведінки на пляжах, правила поведінки на воді. Зазначу, що купатися можна лише у тих зонах, які є обмежені, тобто за якими слідкують лайфгарди. Вони виділені спеціальними жовто-червоними прапоря, прапорцями з обох сторін від рятувального посту. Власне, не дозволяється запливати за буйки, як правило, їх встановлять на довжині там один і сімдесят п'ять, один метр сімдесят п'ять сантиметрів. Так, в основному відгорожують дитячу зону від дорослої, доросла зона є дещо глибша. Забороняється палити на пляжах, забороняється, звичайно, розпивати алкогольні напої і також не рекомендують приходити із тваринками, тому що для цього мають бути спеціально відведені пляжі. Ну а щодо безпеки на самих водоймах, то зазначу, що у воду, у воду варто заходити поступово для того, аби ваше тіло адаптувалося до тієї температури. І, до речі, купатися дозволено при температурі води не менше, ніж вісімнадцять градусів. Якщо раптом ви любите пірнати, то потрібно пірнати лише там, де ваші ноги дістають а, піску, тобто дістають дна. А якщо ви будете, наприклад, стрибати, то перш ніж зробити стрибок, варто переконатися, що там є безпечно, тобто що є безпечне дно, потрібно переконатися, яка ж там глибина. Ну і важливо дбати, звичайно, про свою безпеку, бути обережними. Забороняється і подавати різні сигнальні е, знаки, скажімо, крики або кричати там «рятуйте», е, для того, аби які не є, е, власне, вмотивованими. Тобто просто так кричати не можна, але тому що рятувальники і лайфгарди, власне, будуть на це реагувати. Не можна дітей залишати без нагляду дорослим. До речі, лайфгарди повідомляють, що це є одна із основних причин звернення до них, коли батьки залишають маленьких дітей без нагляду. Ну, як я вже зазначала, що от буквально від початку літа, від початку за ці от три дні вже сто людей звернулися до лайфгардів, а, власне, скільки ж людей відвідало столичні пляжі, вже встигли відвідати, ну і кого, скільки людей врятували наші лайфгарди, давайте детальніше прямою, прямою мовою далі послухаємо.
Вихідних у нас було максимум чотириста людей на всіх пляжах в Києві та сто людей у воді було зафіксовано на вихідних. Якщо ми говоримо про звичайний день, то п'ять-десять людей у нас на одному пляжі у воді є і до ста людей на пляжах. У нас вже було майже сто звернень до лайфгардів та п'ятдесят п'ять інцидентів з освітньої діяльності, тобто коли або люди залишали своїх дітей без нагляду, або малолітні діти приходили на пляж, можливо, з якимись алкогольними напоями.
Тож ще раз наголошую, звертаю вашу увагу на те, що через безпекову ситуацію у Києві офіційно пляжний купальний сезон не відкривають. Тобто офіційно купатися заборонено. Але якщо ви все ж таки вирішили вийти на пляж, якщо ви все ж таки вирішили покупатися, тут дуже важливо пам'ятати правила і, власне, слідкувати за своєю безпекою, тому що м, насправді вода є одним із таких небезпечних, скажімо, Елементів, тому дуже важливо пам'ятати правила і берегти своє життя. На цьому у мене поки що все. Продовжу слідкувати за столичними новинами і оперативно повідомлятиму, звичайно, вам. Тож слідкуйте за нашим етером.